У суботу, двадцять другого червня, в низці областей України очікується погіршення погоди. Про це попереджає Український гідрометцентр. двадцять другого червня у другій половині дня у західних областях очікуються грози. В окремих районах град та шквали вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів в секунду, попереджають синоптики. Також, за їх даними, у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях очікуються значні дощі. Через негоду на заході України оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Про погіршення погоди на вихідних попереджає також синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, у західній частині під впливом нестійкої повітряної маси можливі небезпечні та стихійні явища погоди, пов'язані з грозовою діяльністю. Загалом, за його словами, на вихідних в Україні очікується тепла, місцями спекотна погода. Короткочасні грозові дощі, окрім півдня, пройдуть на заході України, а також місцями в інших областях. Погоду двадцять другого та двадцять третього червня визначатиме область підвищеного атмосферного тиску, а також фронтальні розділи з південного заходу. Через це очікується літній характер погоди, а температура буде вищою за норму на три-п'ять градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.